В Індепенденсі, штат Міссурі, життя здається простим і передбачуваним. Тут сусіди вітають одне одного на порозі, діти граються на тихих вулицях, а недільні служби збирають майже всіх мешканців міста під одним дахом. Здається, що весь світ обертається навколо віри, родини і взаємної підтримки. Але під цією гладкою сонячною поверхнею завжди існує щось непомітне і небезпечне. Темрява, що тихо спостерігає і чекає свого часу, щоб порушити спокій навіть у найправедніших домівках. Ренді Стоун з'явився на світ 14 червня 1967 року в Канзас-Сіті, штат Міссурі. Він виріс із глибокими цінностями Середнього Заходу та ще міцнішим зв'язком зі своєю матір'ю Кларою. Ті, хто його знав, описували Ренді як людину контрастів. Зовні він здавався жорстким і непохитним, але всередині залишався надзвичайно чутливим. Після закінчення школи у 1986 році 18-річний Ренді зробив те, що робили багато юнаків його покоління – вступив до корпусу морської піхоти. Майже 4 роки він служив своїй країні, але коли служба закінчилася, серце потягло його назад додому, до Канзас-Сіті, до знайомих вулиць дитинства і до дівчини, яку він знав більшу частину свого життя. Її звали Тереза Гріневолд. Тереза народилася у 1971 році. Вона була подругою родини і жила неподалік. Родини Стоунів і Гріневолдів знали одна одну багато років. Терезу з-поміж інших вирізняли привабливість і харизма. Вона мала кокетливу натуру, що притягувала людей. У 1990 році, лише через 7 місяців після початку стосунків, пара одружилася. Обоє були глибоко віруючими християнами, тож церковне весілля було не просто важливим, воно було необхідним. Це була обітниця перед Богом, засвідчена родинами і благословенна їхньою вірою. Невдовзі після весілля їхня сім'я почала зростати. Спершу народився син Майкл, а потім донька Міранда. Ренді був турботливим батьком, який ніколи не пропускав шкільних вистав, завжди пам'ятав дні народження і ставив сім'ю на перше місце. У 1997 році Ренді відкрив власний офіс страхування в Індепенденсі. Понад 13 років Ренді працював невтомно, ставши одним із найуспішніших страхувальних агентів у районі. Тереза працювала в його офісі на Ноланд Роуд, спочатку представником служби підтримки клієнтів, а потім ліцензованим агентом.
Разом вони будували життя, яке зовні виглядало бездоганним. Вони були фінансово стабільними, впевнено трималися середнього класу і, здавалося, глибоко кохали одне одного. Ті, хто бачив їх разом, помічали, що вони не соромилися виявляти почуття на людях. Ренді тримав Терезу за руку під час церковних заходів, обіймав її під час громадських подій. Він її обожнював. Здавалося, вони мали все. Та навіть понад усі досягнення і статки для Ренді й Терези головною залишалася віра. Вона була фундаментом їхнього подружнього життя, основою їхнього існування. І серцем цієї віри була Баптистська церква «Нова надія» у Індепенденсі. Ренді був не просто членом церкви, він був глибоко залучений до її життя. Він керував одним із недільних автобусів, щотижня підбираючи дітей і стежачи, щоб вони почули Боже Слово, а також викладав у недільній школі. Завдяки своїй уважності до деталей і вмінню працювати з цифрами, він також служив церковним реєстратором і входив до фінансового комітету, стежачи за тим, щоб ресурси церкви використовувалися відповідально. Тереза також робила свій внесок. Вона працювала на церковній кухні, готуючи страви для спільних обідів, співала в хорі, організовувала церковні події, об'єднуючи людей навколо спільної віри. Родину Стоунів громада вважала зразковою. Таку сім'ю кожна церква хотіла б бачити серед своїх парафіян. Але була ще одна сім'я, не менш віддана церкві – родина пастора Девіда Лава. Девід Лав народився 13 березня 1960 року в родині місіонерів. Служіння Євангелію було спадщиною, яку його родина передавала з покоління в покоління. Після завершення школи Девід здобув вищу освіту і зрештою обрав шлях служителя, ставши пастором церкви «Нова надія» у 1999 році, коли йому виповнилося 38. Пастор Лав був відомий своїми захопливими проповідями. Він умів оживляти святе письмо так, що люди відчували себе побаченими та почутими. Члени громади захоплювалися ним, довіряли йому, відкривали свої серця. Девід був одружений із Кім Лав, з якою познайомився ще в коледжі, і разом вони виховали трьох дітей. Кім описували як віддану дружину та матір, яка підтримувала пасторське служіння чоловіка і брала активну участь у житті церкви. Перш ніж прийти до Баптистської церкви «Нова надія», пастор Лав служив у громаді у Вірджинії. Ходили чутки, що його відхід був не зовсім добровільним. Нібито зникло 30 тисяч доларів, і попри спроби пояснити нестачу, Девід не зміг надати переконливих відповідей. Зрештою, він пішов.
Кім Лав пізніше згадувала, що на початку їхнього шлюбу Девід поводився з нею як із королевою. Але з часом все змінилося. Вона почала остерігатися інших жінок у громаді, тих, кому явно подобався привабливий пастор. І що ще тривожніше, Девід не завжди виглядав байдужим до їхньої уваги. Особливо насторожувала її одна жінка в громаді, та, що, здавалося, привертала погляд Девіда більше за інших. Цією жінкою була Тереза Стоун. Перший тривожний дзвіночок пролунав у 2004 році. Тереза завагітніла. Це мало б стати радісною подією, але існував один факт, який неможливо було ігнорувати. Ренді зробив вазектомію. Для більшості чоловіків таке відкриття викликало б підозри, гнів і негайну конфронтацію. Але Ренді Стоун був не таким, як усі. Це був чоловік, який безмежно кохав свою дружину і безумовно їй довіряв. Він переконав себе, що дитина його, адже вазектомія не завжди ефективна на 100%, а він пропустив післяопераційний контрольний огляд, тож вагітність здавалася можливою. Ренді обрав віру у дружину, у їхнє кохання, у їхній шлюб. На жаль, Тереза втратила дитину. Разом із цією трагічною подією зникла й будь-яка можливість отримати остаточні відповіді щодо батьківства. Але питання залишилися. До 2008 року ці питання стали занадто гучними. Ренді ухвалив рішення, яке шокувало всіх, хто його знав. Він оголосив про намір залишити церкву. Ренді вважав, що пастор Девід Лав і його дружина Тереза мають роман. Коли Ренді поділився своїми підозрами з близьким другом, той намагався відмовити його від таких думок. Він запевнив, що ці звинувачення абсурдні. Тереза його любила, це було видно кожному. А пастор Лав – це ж Божа людина. Він ніколи б не зрадив ні свою громаду, ні своє покликання, ні свою віру. Люди довіряли Девіду Лаву, вони поважали його. Зрештою, Ренді почав сумніватися в правильності власних підозр, тож він залишився в церкві, зберіг сім'ю і намагався відновити довіру. І в жорстокій іронії долі, коли Тереза застукала Ренді за переглядом контенту для дорослих, саме пастор Девід Лав запропонував допомогу. Девід порадив щотижневі консультації, приватні зустрічі, де Ренді міг би пропрацювати свої слабкості, а Девід міг би спрямувати його на шлях праведності. Ренді погодився. Він віддав себе на духовне лікування саме тій людині, яку підозрював у руйнуванні свого шлюбу. Консультації тривали 2 роки. 2 роки Ренді сидів навпроти Девіда Лава, зізнавався у своїх слабкостях, шукав духовної підтримки, намагався бути кращим чоловіком.
2 роки, протягом яких роман Девіда і Терези набирав обертів. 31 березня 2010 року Тереза Стоун прийшла до страхового офісу свого чоловіка і відразу зрозуміла – щось не так. Жалюзі в офісі Ренді були опущені. Це було незвично. Ренді зазвичай закривав їх лише тоді, коли на дворі сутеніло. Автомобіль Ренді стояв перед офісом, отже чоловік мав бути всередині. Та коли Тереза спробувала відчинити двері, вони були замкнені. Це здавалося ще дивнішим. Офіс мав бути відкритим, співробітники працювати. Тереза скористалася власним ключем і покликала чоловіка. Тиша. Вона перевірила складське приміщення. Все виглядало нормально, але Ренді ніде не було. Зрештою, вона вирішила перевірити власний кабінет і там побачила жахливу картину. Ренді лежав на підлозі, без жодних ознак життя. Кров була всюди, навколо його голови, на килимі та на стінах. Ренді Стоун був мертвий. Тереза схопила офісний телефон, але не зателефонувала 911. Натомість вона набрала номер батьків. У Ренді стріляли, він мертвий. Батьки одразу наказали їй викликати 911. Тереза так і зробила, але коли диспетчер підняв слухавку, її розповідь змінилася. Вона не згадала про стрілянину, натомість повторювала, що щось сталося з її чоловіком, що він лежить на підлозі і вона не знає, що робити. Вона говорила про кров, що йде з його вуха, але заявила, що не знає причини. Диспетчер наказав Терезі вийти на двір і чекати рятувальників. За кілька хвилин приїхала Кім Лав, дружина пастора, а за нею з'явився і пастор Девід Лав. Згодом прибули поліцейські. Картина, яку вони побачили, була трагічною. Ренді вистрілили в потилицю. У приміщенні не було виявлено ознак боротьби, жодного перевернутого предмета, жодного сліду сутички. Усе вказувало на те, що Ренді Стоун впустив до офісу того, кому довіряв. На столі лежало близько $100 готівкою, тож версія про пограбування відпала майже одразу. Слідчі також виявили у сміттєвому кошику в офісі гільзу від патрона та розірваний на шматки рукописний лист. «Ти центр мого світу» було виведено на аркуші. Лист, який, як встановили пізніше, її чоловік ніколи не писав. Пізніше Тереза спробує пояснити походження листа, вигадуючи історію про нібито таємного шанувальника, який багато років тому залишив записку на її автомобілі. Згодом поліція провела балістичну експертизу і зіставила гільзу з іншими, знайденими на віддаленій фермі у східному окрузі Джексон, місці, де Ренді, колишній морський піхотинець, часто відпрацьовував стрільбу. Експертиза виявилася промовистою. Убивця стріляв зі зброї самого Ренді. Це не був випадковий нападник, це була людина, яка мала доступ до будинку Ренді, знала його розпорядок та звички.
Агент страхової компанії Роберт Девіс розповів, що приїхав до будинку Стоунів після дзвінка Терези, яка повідомила йому про смерть чоловіка. Усередині він застав засмучену Терезу разом із її батьками. Вона запропонувала всім вийти на ганок, швидко заспокоїлася і одразу почала ставити запитання щодо страхування життя. Коли Девіс спустився до підвального офісу і оглянув три страхові поліси, що лежали на столі, він побачив загальну суму близько 725 тисяч доларів. Пізніше з'ясувалося, що фактичне покриття становило приблизно 575 тисяч. Також він дізнався, що ще у 2005 році Ренді Стоун змінив бенефіціарів і замість дружини призначив отримувачами виплат своїх дітей. Коли Девіс повідомив Терезі цю інформацію, її реакція, за його словами, була поєднанням шоку та недовіри. Детективи почали опитувати людей, найближчих до Ренді, і на кожному кроці хтось натякав на особливу прихильність до Терези Стоун з боку пастора Девіда Лава. Кілька свідків бачили Терезу та Девіда разом, часто так, що це виглядало недоречно для пастора і заміжньої парафіянки. Слідчі виявили інтенсивне спілкування між Терезою Стоун і Девідом Лавом. У дні, що передували вбивству Ренді, вони обмінялися численними дзвінками та повідомленнями. Обсяг і час їхнього спілкування викликали підозри. Терезу викликали на допит, і саме тоді фасад почав тріскатися. Спочатку вона наполягала, що вони з Девідом просто друзі, і на підтвердження свого алібі надала слідчим чеки з магазину. Саме того дня вона купувала одяг. Разом із записом про візит до лікаря це мало створити враження бездоганного, ретельно зафіксованого алібі. Пізніше слідчі зауважать, її маршрут був задокументований занадто точно, майже по хвилинах, так, ніби вона заздалегідь подбала про те, щоб мати готове пояснення, де перебувала в момент убивства. Але коли докази почали складатися в єдину картину, її версія почала змінюватися. І зрештою вона визнала – так, вони з Девідом були близькими, дуже близькими. Тереза розповіла, що їхній роман тривав приблизно 10 років. Він нібито почався невинно, просто як міцна дружба, що інколи виникає між пастором і парафіянкою, яка багато часу проводить у церкві. Але з роками ця дружба переросла у бурхливий роман, а потім у кохання. 10 років вони стояли в Домі Божому, співали гімни, молилися, проповідували мораль і водночас жили у брехні. Іноді, коли Тереза знала, що чоловіка не буде в офісі щонайменше годину, вона телефонувала пастору Лаву. Спершу їхні зустрічі були епізодичними, та з часом стали дедалі частішими – до 3 разів на тиждень, а потім і зовсім перетворилися на майже щоденну звичку – один, а іноді й 2 рази на день.
До січня 2010 року Тереза і Девід почали більш конкретно думати про своє майбутнє, надсилаючи один одному повідомлення, які містили деталі майбутньої весільної церемонії. Девід Лав навіть купив їй обручку. Тереза зізналася, що Девід планував вбивство Ренді, а також мав намір усунути не лише його, а й власну дружину Кім. Він обговорював детальний план – зламати їй шию і зіштовхнути її автомобіль у яр, щоб це виглядало як нещасний випадок. Тоді вони змогли б бути разом без труднощів розлучення, без поділу майна, без пояснень дітям, чому мама і тато більше не люблять одне одного. Після зізнання Терези слідство повністю переключилося на Девіда Лава. Але коли поліція приїхала, щоб допитати його, з'ясувалося, що пастор зник. Девід Лав утік. Він зібрав сім'ю, поїхав до Південної Кароліни та влаштувався там водієм вантажівки. Поліція швидко відстежила його переміщення за даними мобільного зв'язку та фінансових транзакцій. 15 квітня 2010 року, всього через 2 тижні після вбивства Ренді Стоуна, офіцери знайшли Девіда Лава. Його взяли під варту та повернули до Міссурі, щоб він постав перед правосуддям. Під тиском і реальною перспективою провести решту життя у в'язниці, Тереза Стоун вирішила розповісти всю правду. Вона зізналася, що дала Девіду ключі від їхнього дому, надала код до сейфа зі зброєю, де Ренді зберігав свої пістолети, і передавала інформацію про пересування Ренді, його графік та час, коли він буде у офісі сам. Слідчі також знайшли повідомлення від Терези, яке стало одним із найвикривальніших доказів у справі. «Я хочу, щоб він був мертвий». Тереза Стоун не просто мала роман. Вона не просто стояла осторонь, поки її чоловіка вбивали. Вона активно брала участь у плануванні його вбивства. Прокурори були переконані, єдина причина, через яку Тереза погодилася свідчити – надія отримати м'якший вирок. Завдяки її співпраці повний масштаб змови став очевидним. Девід Лав консультував Ренді Стоуна 2 роки. 2 роки приватних зустрічей, під час яких Ренді відкривав свої страхи, невпевненість, підозри. І Девід використовував кожну крихту цієї інформації, щоб маніпулювати, вводити в оману і зрештою спланувати його страту. Перед обличчям беззаперечних доказів Девід Лав погодився на угоду про визнання провини. Він визнав себе винним у вбивстві другого ступеня та збройному злочині. Завдяки цій угоді він уникнув судового процесу і ризику звинувачення у вбивстві першого ступеня, що могло обернутися смертною карою. Девід Лав отримав довічне ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через 25 років. За співпрацю зі слідством і детальні свідчення про планування та виконання злочину Тереза отримала пом'якшений вирок – 8 років ув'язнення.
Майкл і Міранда, діти Ренді та Терези, зрештою прийняли важке рішення – побачити свою матір. Вони сказали, що вже втратили батька і не хотіли б втратити її теж. Записи свідчать, що Девід Лав досі перебуває у в'язниці у Чарлстоні, Міссурі. Він зможе претендувати на умовно дострокове звільнення у 2036 році, коли йому виповниться 76 років. Після відбування восьмирічного терміну Тереза була звільнена і почала нове життя. Іронія в тому, що нове життя було саме тим, чого так хотів Ренді. Але тепер лише один із них отримав цей шанс. Ренді не зможе почати спочатку. Його історію обірвали ті, кому він віддав усе – любов, довіру і своє серце. Мої надзвичайні глядачі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Всіх обіймаю.